Привіт, друзі! Сьогодні вечірня рибалка, але виходить вранці. Приїхав на водойму половити судака. Знову в мене, пам'ятаємо, в останньому відео я показував вам два таких спінінга. Як я і сказав, це буде бюджетна лінійка в компанії Azura, це KinetiК. В прошлому відео, кому буде цікаво подивитись, дам посилання. Використовував 76-й UL ультралайт до 7 грамів. Сьогодні в мене ще є один 79-й. 79-й це щось, я, чесно кажучи, не підготувався, тому зразу, як то кажуть, по ходу кіна. Це до 10 грамів. Від 2 до 10 грамів. Я його так в магазині взяв, потрусив. Мені здалося, що судака на, ну, не крупного судака на невеликих водоймах буде половити те, що треба. Ну, виглядає, як я показував вже той вам спіннінг, ну, вони виглядають однаково, по бюджетному, але нічого страшного. Багато рибаків моїх знайомих, їм та циганщина, там золото і те все подібне не потрібно. До речі, хтось мене запитав вже під тим відео, Дмитрик поганенько підготувався, не розказав про карбона. Я вам скажу, що це не в тому річ, що я поганенько підготувався. Я навіть і не цікавився, які тут карбони, тому що, ну, мені особисто це не потрібно, я і не знаю, навіщо вам знати, який тут буде карбон. Якщо б спіннінг був би там, ну, 10 і вище тисяч гривень, ну, стоїв би, коштував би, тому там, да, може комусь і цікаво, який карбон, як ото пам'ятаємо, Тарей 1100, компанія Azura сказала була в X-Game, да? От. Ну і то потім мало кому це було щось, ну, дало. Ну, 1100, що воно, фіг його знає. Потім вже розкрили секрета, що в суперкрутих японських спінінгах, там супер, там цінники бешені, вже такий карбон був. То компанія Azura і собі там чи ліцензію, чи як це все називається, теж не знаю. Ну, закупила той матеріал і зробила топовий спіннінг X-Game. Тут не такий крутий буде карбон, але ж головне, що він, оцей спіннінг легенький. Побачимо, як він буде працювати, тому що я сам ще не знаю. Я це так просто взяв, знаєте, отак, як в магазині, і вам отак показав, ну, наче працює. І мені здається, судака зараз ми наловимо. Дивіться, ще один підписник спитав, чому ти не дав посилання. Ну, це як в тому анекдоті. Папа, а де море? Спочатку я ж вам сказав, що це спінінги, ці спінінги, це ще вони не вийшли в продаж. Це можна буде приїхати, ось буде скоро у них знову якийсь там фестиваль у компанії «Флагман», і це можна буде приїхати у них в магазині просто потримати.
Оце отаке предіслов'я. До речі, був в магазині, як я і сказав, не все є на сайті, був в магазині, придбав собі отакі штані азуровські. Ну, блін, штані просто залікові, легесенькі на літо, те, що треба. Бистро сохнущі, бистро сохнущі. Отак. Збираємо спінінга, ставимо катушечку і йдемо рибалити. Катушку поставимо в 2/500 розмірі. Це Fortran Neo. Тут в мене, мабуть, 0,5 чи 0,4 нитка, вже не пам'ятаю. Ну, багато разів розповідав. Це X-Game, вона крепка, тому на судака те, що потрібно. Що по балансу? Ну, баланс ідеальний, просто супер. Ще підігнали мені отакого підсаку. Дивіться, Савада. В мене є, ну, на схожий такий підсак, але зараз ви все самі побачите. О, ще отака штука в мене гарна, такий кошельочок. Планував сюди гачки накидати. Гляньте, прозорий, прозорий. Ну, потім ми ще до цього кошелька підійдемо. Такий малесенький, хоча як малесенький, 2,5 метра у нього довжина. Відкривається. Оп. Дивіться, карбонова руків'я. І усьо, гляньте, поплавки. Він не повинен тонути. Це ми сьогодні і спробуємо. Коли заходиш з підсаком в забродку, то гарно, коли він отак на плаву. Ну, це ми спробуємо. Сьогодні ми спробуємо. Ну що, не важкий такий. Підсака в нагоді буде завжди мені. Так, підходимо до моєї такої студії. Місця не так багато, але тут вдобно знімати. До речі, хочу подякувати рибаку. Я під'їхав, тут рибак стояв, він мене впізнав, підписник мій. То, можна сказати, він просто мені залишив це місце. Він тут стояв, спіймав судака, прямо я все під'їхав, я бачив. Але він залишив мені місце, щоб я зняв, друзі, вам кіно. Стали на точку. Спочатку підсак, потім спробуємо, тоне чи не тоне. Катушечка, спінінг, все нормально, але ж дивіться, не пам'ятаю, ну от іменно цю модельку вже люди використовували. Це вона беушна, скажімо. Та була нова 76-та, тому там був хуккіпер. Тут нема хуккіпера, чи хтось загубив, чи може я загубив, не знаю. Але ж Ну, в стандарті тут йде хуккіпер. Є заряджена силіконочка, грузик 5 грамів. Думаю, 5 грамів спінінг до десятки, тому 5 грамів буде, ну, супер. А сьогодні жаркувато. Кому цікаво, як паличка виглядає на провисі, ось 5 грамів. Дивіться, запаса хватає. Робимо перші закиди. Перші закиди не супер далеко полетіли, тому що все, шнур тут смотаний, треба декілька закидів зробити, смочити шнура, потім буде ще краще. Хоча полетіло, ну, як для п'ятерки, в стандарт. Нормально. О! Пробуємо. Оп, 5 грам. Чітко відпрацьовує. Тинь. На викиді глибина невелика, глибина більше буде до берега. Але тик відпрацьовує. Мені видно. Не знаю, мені здається, я так далеко стою. Може, трішки ближче треба підійти, але мені видно, як відпрацьовує хлистик. Дивіться самі. Тик. Ну що, друзі, це перший закид. Рибка не клюнула. Будемо ще експериментувати, буду ставити трішки іншого кольору резину. Ну, поки почав з білою, тому що, ну, на цій водоймі на білу резину в мене клювало. Ну, поки пристріляюсь, поки знайду рибу, обов'язково всю рибу в кадрі, ну, яку я піймаю, вона попаде в кадр. Це обов'язково. Супер, друзі, якщо видно, голова на воді лежить. Ой, не тоне. Навіть якщо з човна впустите, супер. Я ось його навіть напрягаю. Не тоне. Давай, занурюйся. Ні, вспливає. Супер. Давайте ще глянемо, поставив 9 грамів, тому що, ну, не клює щось у мене сьогодні. І можу сказати, сьогодні приїхав сюди, це як нова водойма. Вода дуже впала, прям сильно впала. Якщо бачите, воно по очерету. Ну, видно, що дуже впала вода. Тому як нова водойма. Риба могла переміститися в інше місце, там, де, ну, скажімо, ямка якась. А може, вийшла і на міляк. Але в мене нема часу увечері ходити по всій водоймі, шукати рибу. Тому вже використовую 9 грамів, кидаю далі.
Ну і для теста ви ось бачите, як спіннінг відпрацьовує 9 грамів. Трішки обірвався. Ось сьо. Ось сьо, друзі. Підсів, ну наче забагрений. Ні, не забагрений. Можна сказати, гарний. От зараз ми і підсаку використаємо. О! О, друзі, да це прям заборний якийсь. Прям такий судак гарний. Не знаю, встигли ви подивитися, як працює спіннінг, чи не встигли. Дивіться. Резина білесенька, 5 грамів. Він просто навис. Я ще й, ну, так кажу, мабуть, забагрений, тому що без супертука чисто навис. А, дивіться, ну, 100% ви бачите, він накрив, гляньте, знизу, знизу. Судак, мабуть, сьогодні не хоче їсти, тому він отако сьогодні погано клює. Давайте його зміряємо, тому що, ну, чесно признаюсь, таких я на цій водоймі не ловив. Водойма платна. Пам'ятаємо, я таких грам по 400 ловив. Тут, мені здається, ой, навіть боюся помилитися. Акуратненько. Так. Мілкі в мене клювали, але завжди бойки такі, ну просто з таким гарним завжди туком. Так, до 40. Так, це у мене 39 сантиметрів. Пам'ятаємо, на платних водоймах, ну, взагалі забирають все, але це якась така хитра водойма. Тут працюють правила любительського лову. Цікаво, звісно, скільки в ньому грамів. Давайте ще зважимо. Чисто так, акуратненько. Не будемо травмувати так над водичкою. Якщо втече, то й хай тікає. Ну, взагалі ми його будемо випускати.
585 грамів. Ну що, друзі, це на цій водоймі в мене рекорд 585 грамів. Це, ну, залікова така, можна сказати, риба. Не знаю, скільки я не засікав, ну, скільки я приїхав годин, але можу так сказати, більше, ніж півгодини я 100%, та яких більше, набагато, хвилин 40 це 100% я вже рибалю. Змінив раз 4 точечки, змінив і ваги, кидав і дев'яточки, кидав п'ятерочки, 3 дюйма резину використовую, твістера використовував, ніфіга. Повернувся знову на білу резину і усьо, клюнув такий красень. Не знаю, це початок рибалки, чи якась середина, чи може це вже скінчається ця рибалочка по кльову, але буду впиратися. Сподобалось, що вигуляв все ж таки новинку, майже, ще раз напам'ятаю вам, майже новинку цього року, KinetiКа спінінга. Не знаю, не встигли чи встигли побачити, як це все вийшло в кадрі. Але, ну, щось та й вийшло. Випускаємо таку рибу. Випустимо її з підсака по спортивному. І, як то кажуть, обкатаємо цього підсака. Пішов. Красень пішов. Можна сказати, руки рибою випачкав, спінінга вигуляв. Продовжуємо. Як я і казав, вже використовував і твістера. На твістера не клювало. Ось білий силікон знову відпрацював. Не знаю, це так і випадково, чи буде все ж таки сьогодні клювати. О, ось все. Впаяв прям гарно. Прям дивіться, якийсь. Уху, увода, кудись завода. Не крупний, не крупний, але впаяв гарно. Іди в підсак. Спіннінг чисто мені подобається. По судаку, знаєте, не супер жорсткий, не м'який. Даже мені здається, він жорсткіше X-Game, той, що до 14. Легесенько, ну так, гляньте, зараз покажу.
Судак. Ну це ж не окунь, гляньте. Да, дрібний, впаяв, так зігнувся спіннінг. От для таких риб просто, ну, спіннінг подобається. Зігнувся, така дуга вийшла красива, самі побачите на відео. Хто захоче, зробить паузу, гляне, який у нього вийшов ізгиб. І витащив. Це, знаєте, як щуку. Класно, коли спіннінг зігнувся, і ти тянеш щуку. Вона дає ривки, спіннінг трішки попускається і відпрацьовує ту щуку, не зливає її. Тому що я пам'ятаю, Кеноном колись щуку ловив, він дубовий, ти її тащиш, він майже не згибається, вона тільки трішки на тебе десь пішла чи на свічку, і він її злив. Тут спіннінг навіть на такому дрібному судаку постійно був в натягі. Випускаємо по спортивному. <laughs> Підсаку, можна сказати, я сьогодні зарибив, обрибив. Азура Савада. Ну, такий моднявий підсак. Спінінги, лінійка спінінгів Савада, це така топова лінійка. 2,5 метри. Ну, мені здається, якщо ви в забродку, то 2,5 це навіть і багато. Це так, в очереті десь стояти, то 2,5. В забродку мені, ну, особливо я використовував до цього підсака метровий. От він у мене отак висів завжди, і мені метра, ну, начебто хватало. Тому що коли будете в забродку стояти і буде сильний вітер, то цей підсак буде сильно далеко від вас зносити. Ну, це моя думка. На воді побачимо, ну, не в слідущий раз, колись побачимо. З п'ятеркою просто гарно. Ну, якщо якась риба би взялася там за кілуху, то б, ну, краще було б видно, як він працює. Ну і мені самому, да, цікаво. Але останнім часом, ну, коли ви пам'ятаєте, чи <laughs> ну, взагалі на моїх водоймах хто пам'ятає риб за кілуху? Ну, я вже давненько не пам'ятаю таких риб. Так, друзі, приїхали обілетити. Піду заплатю білета.
Сьогодні тягали амурчика,
А ви в сітки, що там почали ставити, судак попадається?
коропа. Штуки 4-5 попало таких не крупних таких.
Ну, не крупних це яких?
Грам 400-300.
А, грам 400 це. А що ж це у вас за сітки такі, що 400 грамові попадають?
Ну, це на карася сітку ставив.
А, Ну що, друзі, дивіться, сьогодні 3 клівання, 2 риби взяв, приїхали, обілетили. Був це в Києві, і хлопці кажуть, а що, тебе теж <laughs> на водоймах обілечують? Бо в Києві практикують, і, ну, не знаю, на яких я так і не питав, на якихось водоймах, що з блогерів можуть і не брати гроші, тому що, ну, вони рекламують водойми. Я ніякі водойми не рекламую, тому з мене гроші беруть. Є одна водойма Щербані, там, да, інколи буває, ну, під настрій, буває, не візьмуть з мене гроші. Опа. Геть мілкий, просто супер мілкий, але на 2-дюймову резину. Можна сказати, а може хтось і скаже, Дмитрик, яка резина, така і риба. Фетік в кольорі лох. Так, ну, начебто в підсаку так, оп. І випускаємо. Давай, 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 давай. О! Маленький, а жадібно влупив. Я навіть трішки тупанув. У мене була включена камера, я забувся за це, потягнувся її ще раз включати. І якийсь кусочок виважування ви не замітили. Хоча там нема що і бачити. Палка добряча до 10 грамів, в цьому судачку може грам 150. Так що, ну, сильно вона там не згибалася, але відпрацьовувала. Ну, мені звідси видніше, що вона гарно відпрацьовувала. Так що, коли вони вийдуть в продаж, ці палки, ну, мені здається, рибакам, хто купить, їм сподобається. От особливо на таких рибалках. Не знаю, ну, по окуню вона так же само буде гарно працювати. От по судаку путньо працює, от п'ятерочками. Ну, якщо ви берете палку до 10 грамів, то навіщо вам кидати 10? Хоча я сьогодні дев'ятки покидав, вона їх кидає і проводку робить. Ось що, друзі, ще. І знову, і знову судак. Геть мілкий. Ну, підходить до завершення знайомства з цією палкою. Azura KinetiК. Ще вона не вийшла, але ось-ось вийде в продаж. KinetiК сьогодні до 10 був грам. Довжина його 70, мабуть, 9. Зараз глянемо. Да, 79 довжина з тестом від 2 до 10 грамів. Від себе можу так сказати, як заявляє виробник, це буде дуже бюджетна палка.
Зважаючи на це, ну, мені тут додати нема що. Палка вийшла така в міру жорстка, в міру м'яка. От такого судака, як я сьогодні рибалив, мені подобається такою паличкою ловити. До 10 ставив дев'ятки, шпуляв, кидав. Да, ну, не з того ракурсу вам показав, але хлист, ну, мені здається, з цього ракурсу ви теж бачили. Хлистик відпрацьовував, десятку працює. Можна використовувати от 5-10 грам, мікруху 2 грама я на цій паличці не використовував сьогодні. Ну, в тому відео на 76-ю там я уходив на 3 грама. Тут, ну, нема сенсу, думаю, палка до 10, навіщо ставити 2 грама, випробувати не за. По середині теста працює гарно. Мені здається, що хтось обов'язково скаже, виконано дуже і дуже просто. Але, друзі, ну, якщо тут наліпити щось дуже супер круте, то і цінник у палки буде супер крутий. Так що, мені здається, як виробник каже, що це буде бюджет, тому тут мені все дуже і дуже подобається. Ніяких циганщини, все супер. Які тут кільця, я теж не знаю. Який карбон, я теж не знаю. І взагалі багато кому рекомендую, не вникайте в цей карбон. Ну, якщо ви вже купуєте якісь супер топові палки 10 і вище тисяч гривень, там ви можете, да, цікавитись. В такому бюджеті 2 з копійками воно вам не потрібно. Головне, що є якась гарантія на палки компанії Azura. Якщо вони зламались, можна десь комусь пред'явити претензії. Не так, як от з тими японцями. Приїхала вам з Японії палка, зламалась і все. Тут можна щось там посперечатися. Дивіться, кому формат такого відео сподобався, хто ще на мене не підписаний, підписуємося, ставимо вподобайку. І слава ЗСУ. І, до речі, як я вам і сказав, під'їхав охоронець, каже, сітки ставимо, судака нема. Так що, можна сказати, мені пощастило. Пощастило показати вам рибу в кадрі.